<laughs> Типи, думаєте, це смішно? Дивіться, це йде тип. Новогодня ёлка. А, і ще й цукорок в придачу. Детектора FPV нема. Бо його поки нема. Так от, о, потужна потужність виглядає отак. От. А взагалі такое собі. FPV, звісно, дуже шкоди великої зробили. І щось там карамультуками і всім іншим. Приймаємо заходи, але уражень техніки багато. Ну, підарам теж не весело. Я вам скажу, хай не радіють. Їх не так багато. І, бля, боячка, як би там не було, реагує на зміну ситуації, хоч ти всрись. Щоб там не були потужні ФСБшні офісні криси з офісу потужного. А тут, коротше, саме краще місце на землі, тут самі кращі люди. А то якщо коротко. Що підари військовим шляхом ніколи в житті нас не візьмуть. Якщо, звісно, нас в тилу ФСБшні криси не здадуть. А вони роблять це систематично з 2014 року. Але болтів на 32. Що, побратими, отам хто побитий, порубаний, постріляний дома, гуртуйтеся, а ми там свою роботу закінчимо і доєднаємося. Все буде Україна, слава нації, Федерації. Маленьке бункерне мило обов'язково здохне.